Ти, ти диви, що він творить! Він. Все? Мені здається. Все? Ну, друзі, з чим я вас і вітаю. Е, Поздоровляю. Ми з вами пройшли, е, в принципі, ми з вами пройшли і відкрили все, що тільки можна в цій грі. У нас залишилось так, нам залишилось там добивати медальки, у нас залишилось там проходити безкінечні режими. Але ми з вами відкрили всіх героїв повністю. Ми з вами перемогли всіх босів. І якщо будуть якісь оновлення, можливо, будуть якісь там додаткові челенджі, ми обов'язково повернемось в Achilles Survival. А з вами був Макс та канал Краще б Грав.